Ось і розпочався новий навчальний рік, і Одеський національний університет імені Мечникова приймає нових студентів. Як це відбувається, дивіться у сюжеті.
Цього року свято почалося пізніше запланованого часу через повітряну тривогу, але це не зіпсувало настрою першокурсникам. Ведуча заходу, художня керівниця Центру культури і дозвілля ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова Вікторія Письмиченко привітала усіх з початком навчального року. Далі з вітальним словом виступив ректор університету.
Сподіваюся, що саме цей день для вас буде яскравим, теплим, світлим, як і усі чотири роки, які ви навчатися будете в Одеському національному університеті. Бажаю, щоб ви приходили кожного дня на лекції, практичні заняття, вони не зривалися, щоб ви мали можливість спілкуватися між собою і, відповідно, з вашими викладачами.
За традицією, під час посвяти першокурсникам вручають символічний студентський квиток як путівку у майбутнє. Право винести його надали студентам першого курсу факультету журналістики, реклами та видавничої справи і факультету міжнародних відносин. Наступним кроком посвяти стало запалювання факела та підняття прапора університету під звуки гімну закладу.
Творіння пам'ятних часів, ти місце горде є посів, розквів у промінях науки. Твої уславлені.
Завершив концерт виступ учасників Центру культури та дозвілля ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова.
Мріяла сюди вступити ще з двадцять першого року, а, тому рада, що зараз стою на, навпроти цього університету, тому очікування повністю виправдано.
Я думаю, я буду продуктивною цього року, я хочу бути активною, і я надіюсь, в мене все вийде.
Сповнені емоцій новоспечені студенти університету вирушили на квест-екскурсію, яку влаштували профком студентів та аспірантів разом зі студрадою.
Сьогодні традиційне свято першокурсників, посвята в студенти Одеського національного університету. Ми дуже раді, що традиція продовжується, що, незважаючи на війну, вона відродилася фактично. І цього року ми повноцінно зустрічаємо це свято. Багато дуже першокурсників, всі дуже святкові. І, незважаючи на війну, Одеський національний університет відновив повноцінне навчання. І хай цей навчальний рік буде щасливим для студентів, і як, якомога швидше хай вже прийде мирне студентське життя.
Бажаємо першачкам цікавих студентських років та навчання.